Путін назвав свою промову нестерпною. Про що йдеться, розкажу вже зараз. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Отже, кремлівський диктатор під час спілкування з російськими ветеранами пожартував про своє послання до федеральних зборів. Карлик заявив, що цього року його спіч був дуже довгим і що він сам би не витримав стільки слухати. Давайте зацитуємо. Вы сказали про послание. И знаете, конечно, все слушать очень тяжело. Там почти два часа. Я бы сам, наверное, с трудом все это выслушал, если бы мне пришлось слушать. Сказать легче, чем слушать. Кінець цитати. Вибачте, посміхаюсь, тому що це просто якась маячня. Та і витримали фактично не всі з присутніх високопоставлених пенсіонерів. Поки Путін розглагольствував на теми неонацистів, гендерно-нейтрального бога, спецоперацій на історичних землях Росії, десятий сон бачили замглави Радбезу Росії Дмитрій Медведєв, який дав храпака, академік РАН Лео Бокерія і новий лідер ел де пе ер Леонід Слуцький. Але повертаючись до послання Путіна, левова частка його виступу була про війну. І, судячи із заяв диктатора, до миру він не прагне. Швидше хоче зробити війну частиною буденності росіян. І це не мої припущення, друзі. Про це, зокрема, свідчить нове розслідування Financial Times. Видання розповіло подробиці про те, як Путін розпочав повномасштабне вторгнення і як планує вести війну. Тож, за даними Financial Times, першим серед цивільних чиновників про рішення бункерного дізналася коняча пика Сергій Лавров. Увечері того ж дня Путін провів зустріч із російськими бізнесменами. Після наради один із них запитав Лаврова, як Путін міг спланувати вторгнення у такому вузькому колі. Лавров же відповів наступне. У него три советника – Иван Грозный, Петр Великий и Екатерина Великая. Журналісти пишуть, що Путін очікував на швидку перемогу. Після захоплення Києва на чолі України планувалося поставити Віктора Медведчука. Він, до слова, переконував ботоксного, що українці радітимуть і кидатимуть квіти під гусениці російських танків. Однак згодом диктатор усвідомив, що українці чинять опір, але закінчувати війну не захотів. Своєму ближньому колу він сказав наступне. «Оказывается, мы были совершенно не готовы. В армии бардак, в промышленности бардак. Но хорошо, что мы узнали об этом сейчас, а не тогда, когда к нам вторгнется НАТО». Кінець цитати. А розглядав диктатор і можливість застосування ядерної зброї в Україні. І навіть наказав військовим прорахувати, які переваги це йому надасть. Але виявилося, що успіхів не буде жодних. Якщо Путін ядерним ударом заразить українські землі, потім він просто не зможе їх використати, пояснили виданню джерела у Кремлі. Тепер, пише Financial Times, Путін робить ставку на те, що Росія буде готова воювати довше, ніж Захід допомагатиме Україні. Ось що каже колишній американський чиновник. Він думає, що має час, йому сімдесят років, час і ресурси, нафтові та газові доходи. І він вважає, що за це його пам'ятатимуть, за те, що він збирав російські землі, як Петро Великий. Але ось що я вам скажу, наші любі глядачі. Буде не так. Україна переможе, а облисівшого карлика згадуватимуть як божевільного, як суцільне зло, як непотріб. А може, принаймні мені так хотілося би, що навіть взагалі б не згадували. Ви на «Фабриці новин», підпишіться, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Ще побачимось.